Сьогодні у нас чергове засідання секції фізики, яка є підрозділом Українського фізичного товариства. І ми сьогодні розглянемо, як це ми вже традиційно, у нас традиційно прийнято, після нового присудження Нобелівської премії ми насамперед розглядаємо матеріали, які стосуються цієї Нобелівської премії. Ну, а також заглядаємо в Нобелівський архів і там шукаємо те, що нас цікавить, і, можливо, навіть близьке до тематики Нобелівської сьогоднішньої. Ну і разом з тим організаційні питання ми будемо сьогодні розглядати. Так от такі от. І перша доповідь, це буде доповідь Юрія Любомировича, яка стосується відкриття, експериментального відкриття бозона Гіггса. Оскільки теоретично він був відкритий, ну, приблизно п'ятдесят років назад, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. До, скажімо, ще минулого року були трошки скепсиси, існує він чи не існує. Але разом з тим це була та цеглинка, якої не вистачало для, так би мовити, стабільної структури, ну, мабуть, найдосконалішої фізичної теорії на сьогоднішній час, це фізиці елементарних частинок, це так званої стандартна теорія. От тут були елементи Юрієм Любомировичем приведені деякі наслідки цієї теорії. Ця теорія не тільки пояснювала величезну сукупність експериментальних даних, але й передбачувала багато закономірностей, відкриття нових елементарних частинок і так далі. Знак питання великий був, чи існує цей, ця частинка, яка називається бозон Гіггса. Оскільки маса, тут вже говорив Юрій Любомирович, пояснюється саме за рахунок цього. Існує вона, значить зрозуміло, чому мають елементарні частинки, тут говорилось чітко, ясно, інертну масу. Оскільки щодо гравітаційної, то в цю теорію гравітація, на жаль, поки що не вписується. І от, дійсно, Відкриття експериментальне поставило останню цеглинку в цю струнку фізичну теорію. Ця теорія пояснює дуже багато. Фактично, якщо взяти оце поняття темна матерія, тут питання стоїть, але тим не менш вже сьогодні це теорія, яка пояснює фактично фізику елементарних частинок. Ну, питання гравітації тут. Хоча поле Гіггса – це в якійсь мірі щось аналог фізичного поля, яке фактично зумовлює масу, а питання гравітаційної маси, ну тут, звичайно, питання. Ну то що, будьте добрі, продовжте.